Сама. Ми приїхали з директором з Павлограду. Це у нас Лариса Гетьман. Хто знає. Огненний стілець вас чекає.
Ой, я теж, як і Надя, не знаю, як на нього сідати.
Дуже гарно.
Дівчата, ну надо ж сісти красиво, ви розумієте? Давайте по-тіктоковськи, отак, отак, що там треба зробити, щоб було все красивенько. А, да. Так, слухайте, я зразу хочу сказати, спасибо огромное, я ж не могу сидеть, спасибо огромное Натали Дубовик, давай, вставай.
Я знаю, що ви фіналізуємо.
Хто сказала, Яка сказала, беріть акцію «Помада дня». Хто буде кожен день викладати свою помаду дня? Вот, девочки, просто шикарная идея. Даже если ты будешь выкладывать одну и ту же помаду, это будет просто прикол. Типа, а что такое? А что ты не накрасила губы?
Просто прикол, действительно. Моей помады уже нет. Просто прикол.
Ее помады уже нет. Ее помады уже нет. Так вот, да.
Продукцію не беремо. Це тестово.
Да. А так от, спасибо тебе огромное. І я вам хочу сказати, Мар'яна, давай сюда, возле меня, иди сюда, садись, тут лучше можна снять. От дивіться, сьогодні було дуже багато таких секретів від директорів, які ви просто так не побачите. Мало того, це живі люди, до яких ви можете підійти, сфотографуватися, розповісти про них. Отут виходили лідери, які заходили на нові статуси, їм вручалися дипломи. Дівчата, це звичайні люди. Вони не принцеси Діани, вони не бодібілдери, вони не якісь там, знаєте, 90, 60, 90. Це прості дівчата. Мало того, багато яких з них просто з села. Мене взагалі це надихає ще більше. Тому що многие говорять, ну я не в мегаполісі, я не в столиці.
В мене знайомих немає.
У мене немає.
Я тільки приїхала, в мене жодного знайомого.
Вообще просто вимерли всі. Ёлки-палки, біля нас такі класні жінки, вчителі, лікарі, продавці, тренери. Ну просто море жінок, і ми іноді дійсно просто на своїх комплексах, типа, боже, що люди скажуть? Що чоловік скаже? Зніми та покажи йому першому, щоб йому друзі не показували, просто покажи йому першому. Скажи: цензор мой любимый, ненаглядный, ты даешь разрешение на публикацию этого видео. Він каже, все, і ти благословляю. І ти така, все. І тепер все равно, що скаже мама, теща, свекруха і все остальное. Потому что Бог благословил. У меня, кстати, муж подписан «Любящий Бог». Так, все, садись.
Мені здалося, ми вже закінчили.
Вот что он вам скажет, если он подписан Все, уже выше его никого нету, понимаете?
Действительно, що він може сказати?
Все.
А у Бога только богиня, правильно?
Да, у Бога только богиня, извините, да.
Взагалі-то <laughs> було питання про успіх. <laughs> Про успіх.
Про який успіх?
Але ми...
Дівчатки, життя то успіх взагалі. От я вам просто хочу сказати, з яким лейтмотивом ви живете, те і ви пожинаєте. Якщо ми живемо з от этим, знаєте, там, типа я страдалица, і знову тяжело, і знову що люди скажуть, і знову тяжко, то буде, звісно, тяжко. Я написала, чим далі, тим круче, чим далі, тим краще, чим далі, тим запальніше, чим далі, тим я красивіша. Просто отмените закони старения. Отмените просто, от просто кажіть собі самі, я повертаю час назад. Не то, що там ніхто не може сказати, скільки мені років в мої 52. Мені все рівно, я повертаю час назад. Можливо, я в 60 буду виглядати круче, ніж 40. Тому що коли дитина моя бере мій паспорт і бачить мене в 28, він каже: о Боже, мама, ти зараз так хорошо виглядиш. Понимаете? Потому что в 28 там есть после родов какая-то, знаете, отечность, какие-то там вот эти старомодные какие-то прически. Мам, ты сейчас такая стильная, ты сейчас такая красивая, мам, ну просто.
Правильно.
Поэтому, девочки,
16 теж.
Я прошу прощения.
поворачивайте.
Пані Ларисо, дайте відповідь.
Да.
Я думаю, що всіх цікавить ця відповідь. На якому продукті NutriPlus ви сидите?
Ця чарівна пігулка. Розкажіть, будь ласка, що б треба покупати перше?
Она ванна принимает. Бонусный
В коллагене, да.
Це новий продукт Energy? Ви лежите в ньому?
Я не встигла його купити. Оце Маша його поїла, понимаєш, і він закінчився. Понимаєш?
Все, Маша більше не їсть таких.
Я возмущена, честно, девочки. Я уже жду этот...
Ричард.
Тобі треба рестор, тобі треба рестор.
Ричард.
Да, вот это вот я все жду, жду, а його все не дають і не дають. Так, давайте, поїхали, я скажу этот продукт, и я вам скажу, вот тут вот, если бы мужчин не было, было бы еще круче. Но мне все равно, что они здесь.
Вы подумайте, как будто нету.
Мне все равно, что они есть, потому что у них есть жены, извините. Все мы это проходим.
Я
Значит, смотрите, а кто из вас рожал? Поднимите руку. Девочки, я за вас рада. Вы благословенные женщины, честно. Второе. У кого из вас были какие-то гинекологические втручания?
Но об этом не говорят, но в принципе оно есть у 30-40% женщин. И когда это происходит, никто не может отменить спаечный процесс. Вот мне, когда делали там две операции, мне говорили: ну потом когда-нибудь там сделаешь операцию, уберешь спаечный процесс. Блин, ну слушайте, и ты еще на третью операцию, я не хочу. И поэтому я пытаюсь это как-то решить экологично для себя. И поэтому, когда у нас появился гель алоэ, я вообще сказала, я его начала принимать с недоверием, я вам честно говорю, потому что я до этого пробовала харчові волокна, и они на меня не подействовали так, как подействовал гель алоэ. Сейчас, когда я продаю, например, серию Аква, если я продаю этот самый Resurface, если я продаю Age Reversist, я зразу питаю, я кажу: девочки, я вам чесно кажу, я чому не люблю займатися БАДами? Тому що це про какашки. А чому я люблю займатися красотою? Потому что это помада, пудрочка, духи. И кажется, что какашек не существует. Но на самом деле, вы поймите, мы даже не важно, что, да, не важно, что в вас входит, важно, что с вас выходит. Не важно, что вы вдыхаете, важно, что вы выдыхаете. І іноді ми беремо гарне, а видихаємо чомусь негарне, да? Навіть емоції. А просто подумайте про те, що важливо і те, і інше. І коли я рекомендую якусь серію, я кажу зразу: дівчатки, і давайте зразу я вам скажу про гель алоє, ви його зразу візьмете, побачите результат вдвічі швидше, будете мені казати, що Гетьман, ти моя богиня красоти, і приходите до мене знову. І я вам скажу чесно, що так і працює. Зато ваші продажі, мало того, збільшуються дуже органічно. Це як продаж цепочкою. А по-друге, жінка, який б у неї не був стан, вона отримує дійсно результат швидше і круче. Отут от аплодисменти. Гель алоэ.
Гель алоє.
Гель алоэ.
Улюблений продукт гель алоє.
Да, я сразу, видишь, как я вообще?
Гляньте вообще.
Да вообще.
Ну, вообще, я
Да.
Секретная реклама пошла.
Секретна реклама.
И профессор ромашки.
Лариса, ви знаєте, я зрозуміла, що я не буду питати, чому фармасі, ви тільки що все сказали.
А, нетушки, я скажу.
Нет.
Я вам скажу, чому фармасі. От ви знаєте, подорож в Туреччину, вона вже така, ну, типа виграна, да, вже, їй тільки треба поїхати. І вона буде 26-ю подорожжю, яку отримали мої партнери за кордон. Не говорячи про те, що партнери ще отримували подорожі в подарунок по Україні. Да? 26-та. Ще 3 роки немає. Девочки, от просто задумайтесь. Я вообще могу сказать, что я лягушка-путешественница. Я могу не бояться сказать, что когда я улетала первый раз со Стамбула, я опоздала на самолет. С Фармаси. Мне не страшно. Да, аплодисменты! Вам должно быть не страшно оказаться одной.
Вам должно быть не страшно оказаться, что вы одной, все нормально, вас компания Фармаси вытащит.
И Нет, и когда Мурат говорит: «Ларисочка, Ларисочка, самое главное, иди и разговаривай с таможенной службой. Они должны тебе помочь». И я такая: елки-палки, да я вернусь, я буду турецкий учить, чтоб не английский, а турецкий уже, да, і щоб можна було домовитися. Ну, коротше, ми якось домовилися. От дивіться, найподорожуюча. І оце слова, вони не просто так сказані, да, от дівчатами. По-друге, дуже важливий момент. Я за 19 років співпраці з минулою компанією, а хто був в той же компанії, що і я? Ой, ви мене, значить, знаєте, да, трошки? Ой, спасибо.
Вони вас відчувають.
Дивіться, я бачила за 19 років тільки вручення двох автомобілів. Двох. За 19 років. А тут за навіть не 3 роки я вже йду на другий автобонус, і при мені вручили, наскільки я пам'ятаю, 12 автомобілів.
Время война.
І це все під час війни. От дивіться, нічого не буде так казати, як цифри. Нічого. Ви, якщо це можна порахувати, то цього можна досягти. Якщо цього неможливо порахувати, то це буде, ну, знаєте, такое там, ой, эмоции, такая классная, и даже вылечивает от чего-то непонятно от чего. На самом деле, я хочу кожному з вас побажати, щоб коли ви обираєте компанію, ви фактично обираєте як чоловіка, я вже про це казала. І коли ви обрали чоловіка, ви не ділаєте отак.
Так куда же мне? И вот этот красивый, и вот этот куда-то позвал, и еще что-то. Вы так не делаете. Вы достаточно так мудро смотрите и думаете: я выбрала, это мой выбор.
Мне с ним жить.
Я его люблю. Он, может быть, в чем-то носки раскидал, да? Но он же мой. Кто его выбрал? И поэтому, когда у вас есть вот это принятие, понимание сильных сторон, понимание, может быть, того, чего вам не хватает, чтобы его принять, что вы сразу с мужем прям буквально вот это конфетно-букетный период, и потом 20 лет живете или 30, боже, у меня в этом году 32 будет. Представляете? У вас что, все шелка, бархаты, золото и бриллианты? Да бывает разное. И поэтому, когда вы это принимаете и йдете, ви фактично будуєте своє життя. Ніхто замість вас його не побудує, дівчата. Я вам чесно скажу. Поэтому подняли свои прекрасные пятые точки, поставили себе цели. Хто вже прорахував свій Мармаріс? Ну, немного, я вам скажу. Прорахувати ці програми, зрозуміти, що ви візьмете собі і по якому шляху ви підете, чого вам не достає, піти до свого наставника, сказати їй или менеджеру: "Юліана, я хочу Мармаріс, як його зробити, як його прорахувати?", піти до свого директора, поставити цю ціль і отпахати 25-й рік так, щоб ви сказали: "Боже, це був неймовірний рік. Це був рік, коли я повірила, що я можу цього досягати". А попереду дуже багато всього. Я вас обіймаю, ваша Гетьман.
І просто на цій емоційній ноті я хочу, щоб... Яке в нас сьогодні число? 15. У нас є розіграш подарунків. У вас є пакети, у пакеті є каталог. У кого на